Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Я психолог Тетяна Ловчинська. І я в одному дуже гарному, незвичному місці. І вирішила зняти відео або, можливо, серію відео на тему про медитацію. Зараз багато говорять про mindfulness, медитацію, як це допомагає нам боротися зі стресом, зменшити тривожність і взагалі переживати ці важкі часи. І я вирішила записати власне відео, щоб не говорити про медитацію, а дати вам одразу готовий інструмент, щоб ви могли дивитися і разом зі мною робити і тренувати рівень своєї стійкості, концентрації і розслаблення. Тому давайте вирушати в цю подорож медитаціями і розвитком mindfulness разом. Медитація взагалі у широкому розумінні цього слова – це практика, робота зі своїм розумом і таким психологічним станом. Саме слово медитація, воно пішло з давньої Греції і дослівно означає міркування. Це така традиція роботи з розумом, коли ми міркуємо над складними питаннями, управляємо своєю концентрацією, увагою і психічними процесами. Mindfulness – це вже більш таке сучасне слово, адаптоване під західний світ. І це вже робота з своїми станами для того, щоб покращити свій власне психологічний стан, знизити стрес, тривожність і підвищити рівень усвідомленості проживання тут і тепер. І є таке слово, як практики mindfulness. Це якраз комплекс вправ, реальні техніки, інструменти, які людина може робити для того, щоб тренувати свій розум, керувати увагою, бути присутнім тут і тепер, розвивати усвідомленість і таким чином знижувати стрес і вчитися керувати собою і проживати різні ситуації.
Медитація «Перепочинок». Перший етап. Налаштуйтесь на медитацію. Ви можете виконувати цю медитацію сидячи або стоячи, але обов'язково розправте плечі та випряміть спину і пройміть зручну позицію. По можливості закрийте очі. Потім зверніть увагу на те, що відбувається у вас всередині, і прийміть це. Для цього запитайте себе, які думки у мене в голові. Постарайтесь поставитись до своїх думок просто як до подій, які відбуваються у вашій свідомості. Які почуття я відчуваю? Якщо ви відчуваєте дискомфорт або неприємні відчуття, зізнайтесь собі в цьому і не намагайтесь їх змінити. Які тілесні відчуття я відчуваю? Варто просканувати своє тіло на предмет точок напруги або скутості.
Прийміть ці відчуття, але не намагайтесь нічого змінити. Другий етап. Зберіть та зосередьте увагу. Тепер сконцентруйте увагу в одній точці та направте ці відчуття в собі в живіт, що виникають в процесі дихання, коли стінка живота піднімається на вдиху та опускається на видиху. Простежте за тим, як рухається повітря усередині вашого тіла. Використовуйте кожен вдих як можливість стати на якір і залишатися в моменті. Якщо ви відволіклися, просто поверніться та продовжуйте спокійно стежити за диханням. Етап 3. Розширте сферу уваги. Тепер спробуйте розширити сферу усвідомленості навколо дихання, щоб відчути тіло як єдине ціле, включаючи вашу позу та вираз обличчя. Уявіть, начебто все ваше тіло дихає. Якщо ви помітили напругу чи дискомфорт, спробуйте зосередитись на цих відчуттях, спрямувавши туди своє дихання. Тим самим ви допомагаєте собі вивчати ці відчуття і потоваришувати з ними. Якщо вони більше не вимагають вашої уваги, поверніться до відчуттів свого тіла і продовжуйте стежити за ними. Вдих, видих, вдих, видих. Коли ви будете готові, розплющіть очі та повільно в своєму темпі поверніться у реальність.
Практика Mindfulness GLAD – одна з досить простих, але ефективних технік, які ви можете виконувати або кожного дня ввечері, наприклад, або наприкінці тижня. І суть закладена якраз в цих чотирьох літерах. G або gratitude – це про вдячність. І тут ви маєте виділити якісь речі, за які ви вдячні, щось таке позитивне, що було за день або за тиждень. Ви можете бути вдячними якимось людям, ситуаціям. Обов'язково почніть підмічати і писати, прописувати ті хороші речі, моменти, що вас оточують, і за що ви вдячні собі, іншим, ситуаціям, всесвіту, щоб наповнювати своє життя і фокусуватися якраз більше на позитиві. L або learning – навчання. Тут ви маєте записати те, чому ви навчилися. Якийсь інсайт, якась думка, якась нова навичка.
Це про розвиток життя, це завжди про рух, і ви кожного дня вчитесь чомусь новому. Можливо, ви навіть не помічаєте цього, а ця техніка допоможе вам якраз подумати, сфокусуватися і прописувати, чому новому ви вчитеся. Це може бути навіть незначна річ, яку ви помітили, відчули, якесь незначне явище, яке ви хочете відмітити. Не обов'язково вчити, там, я вивчив нову мову. Можливо, що сьогодні я зрозуміла, вивчила там для себе якесь одне нове слово, і це вже буде класно. A – accomplishment – досягнення. Тобто тут відмічати вже дійсно ваші досягнення. І знову ж таки, не обов'язково щось грандіозне. Це може бути я прокинувся, я попив води, я позаймався спортом. Супер, я вже молодець, і це моє досягнення. А можливо, це будуть і великі досягнення, і ви помітите, як ви знецінювали самого себе, не відмічаючи, не помічаючи дійсно реально великих кроків вперед. D про delight – захоплення, радість, тобто те, що приносить позитивні емоції, сміх і торкає вашого серця. А можливо, ви побачили, як в парку грається дитина бульбашками мильними, або як красиво цвітуть квіти, або як сонечко яскраво і чудово світить, і це вже привід для того, щоб відмітити, що сьогодні був чудовий сонячний день, і це додало мені сил, енергії, і я дуже вдячна і ціную ці моменти. Тобто ось такі 4 моменти, які можна відмічати або наприкінці дня, або наприкінці тижня, щоб фокусуватися на позитиві. Тому що часто, коли ми в стресі, ми схильні фіксуватися на негативі, тому що це захисна реакція мозку, щоб побачити негативні стимули і якось з ними справлятися. Але пастка в тому, що ми тоді як відкидаємо і не бачимо чогось позитивного, хоча насправді воно є, і в житті кожного можна відшукати такі позитивні моменти. Тому ця техніка допоможе вам зробити це. Користуйтеся! Тож, друзі, дуже вам дякую, що приєдналися до мене в цьому відео. Як вам такий формат? Чи вдалося вам зробити практику медитації? Пишіть у коментарях і не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк, тому що це дуже важливо для мене і для розвитку україномовного Ютубу. І до нових зустрічей!